Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, тему нашого сьогоднішнього заняття – реакції обміну між розчинами електролітів, умови їх перебігу. Реакції обміну, які відбуваються в розчинах між електролітами, називають реакціями іонного обміну. Чому саме іонного обміну? Тому що, діти, дивіться, електроліти у водних розчинах будуть представлені у вигляді іонів. Якщо ми беремо розчин хлоридної кислоти, то хлоридна кислота в ньому буде представлена у вигляді іонів H+ і хлор-. Якщо ми візьмемо розчин аргентум NO3, аргентум нітрату, то ця сіль буде представлена у ньому у вигляді іонів аргентум плюс і NO3 мінус. Тобто виходить, якщо ми ці дві речовини між собою змішаємо, то реакція буде відбуватися між іонами, на які вони розпалися. Тому запишіть собі, будь ласка, визначення в зошит. Реакції іонного обміну – це реакції між іонами, які утворилися в результаті дисоціації електролітів. Ну, а тепер виникає питання, чи завжди такі реакції будуть відбуватися до кінця? Виявляється, ні. Лише у тому випадку, коли будуть іони, які, сполучившись між собою, дають газ, осад, воду або будь-який інший слабкий електроліт, тобто, по суті, сполуку, яка мало дисоціює. Далі, діти, записуємо наступне собі нагадування в зошит. Реакції іонного обміну відбуваються до кінця в трьох випадках. Перший випадок. Якщо утворюється осад, випадіння осаду ми позначаємо стрілочкою вниз після формули речовини. Друге. Якщо виділяється газ, виділення газу ми позначаємо стрілочкою вгору. І третій випадок, якщо утворюється вода. Записали, діти. Ну і для того, щоб навчитися писати реакції обміну не тільки в молекулярному, але й в іонному і скороченому іонному вигляді, нам треба запам'ятати одне правило. На іони ми будемо розписувати тільки сильні електроліти. Якщо в рівнянні реакцій учасниками є слабкі електроліти або ж неелектроліти, то на іони ми їх не розписуємо. Запишіть собі, будь ласка, в зошит. На іони не розписуємо слабкі електроліти і неелектроліти. Ну і можете собі таке невеличке нагадування записати, взяти в рамочку, щоб ви чітко розуміли, які саме речовини ми не розписуємо на іони. Значить, дивіться, діти, в першу чергу ми не розписуємо на іони усі нерозчинні сполуки. Тобто, якщо це будуть якісь нерозчинні основи, Нерозчинні солі або силікатна кислота. Це єдина кислота, що є нерозчинною. H2 силіціо 3 випадає у вигляді такого драглистого осаду. Їх ми на йони не розписуємо. Також не розписуємо на йони воду, не розписуємо на йони оксиди, гази, прості речовини. І увага! Хочу вам нагадати, якщо в результаті реакції буде утворюватись сульфідна кислота H2S, не забуваємо, що вона є литкою, це слабка кислота, тобто ми її на йони розписувати не будемо. Якщо в результаті реакції утворюється карбонатна кислота, ця кислота не тільки слабка, а ще й нестійка. Тобто вона буде розпадатися на СО2, карбон 4 оксид або вуглекислий газ і H2O. Не можемо писати в продуктах реакції H2SO3, бо вона завжди відразу розпадається на СО2 H2O, і ми побачимо по факту виділення газу. І H2SO3 теж нестійка кислота, розпадається на СО2 газ і H2O. Запишіть собі, будь ласка, і візьміть в рамочку. Ну, а тепер переходимо до практики. Що ми з вами маємо навчитись робити? Маємо навчитись записувати реакції іонного обміну у розчинах електролітів в молекулярному, повному іонному і скороченому іонному вигляді. Ну і розглянемо три випадки. Перший випадок – це коли реакція обміну супроводжується випадінням осаду. Який ми візьмемо приклад, діти? Ми візьмемо приклад взаємодії натрій сульфату, натрій 2СО4 з барій хлоридом. Як написати продукти реакції обміну? Як написати продукти реакції обміну? Значить, я вам нагадаю, діти, на першому місці знаходяться катіони металічних елементів в нашому випадку, так? То ми їх не чіпаємо, вони таки мають лишитись на першому місці. Міняємо місцями аніони кислотних залишків. СО4 і хлор. СО4 2 мінус, хлор мінус, так? То увага, діти, що в нас вийшло? Натрій забирає хлор, барій забирає групку СО4.
І обов'язково всі формули ми перевіряємо, користуючись таблицею розчинності. Валентність елементу, по суті, співпадає чисельно з зарядом йону, який позначений в таблиці розчинності. Тож дивіться, ми знайшли у натрію плюс заряд, значить валентність 1, у хлору мінус, значить валентність 1. Якщо однакові валентності, індекси не потрібні. Далі, барій має 2 плюси, і СО4 має заряд 2 мінус. Тобто, що ми знов маємо? 2 валентність у барію і 2 валентність у кислотного залишку. Тобто індекси не потрібні. Наступний момент: обов'язково маємо поставити коефіцієнти. Починаємо врівнювати з елементу металічного. Натрію до реакції 2 атоми, після 1, тому перед натрій хлор ми ставимо коефіцієнт 2. Коли ми поставили двічку, вона належить усій формулі, тобто хлору стало теж 2 і до реакції 2. Значить, по хлору все добре. Барій 1 до і після, і групка СО4 1 до і 1 після. З коефіцієнтами все добре. Запишіть собі, будь ласка, в дужечках, це ми з вами склали молекулярне рівняння. Молекулярне рівняння. Перш ніж написати це рівняння в повному іонному вигляді, ми маємо попрацювати з таблицею розчинності і зрозуміти, які з учасників реакції є сильними електролітами, які слабкими. Для чого нам це потрібно? Якщо сильний електроліт, то ми його будемо розписувати на іони, і якщо слабкий, то відповідно не будемо. Отже, поїхали. Дивимось таблицю розчинності. Перевіряємо розчинність натрій 2СО4. Натрій плюс СО4 2 мінус. І дивимось на перетині, яка літера стоїть R. Тобто натрій 2СО4 – це сіль розчинна. Поставили вгорі літерку R, будемо розписувати на йони. Далі, наступна сполука барій хлор 2. Знову ж шукаємо, діти, катіон барію, аніон хлору і дивимось літеру на перетині. Знову бачимо, що ця сіль є розчинною. Поставили літеру R, розписуємо на йони. Натрій хлор можете собі запам'ятати. Усі сполуки натрію, калію завжди розчинні. Тобто, якщо ви бачите сполуку натрію або сполуку калію, відразу можете сміливо ставити літеру R вгорі, тобто розчинна, розписуємо на йони. А тепер, що стосується барія СО4.
Дивіться, діти, барій і СО4, так, 2 мінус. І ось на перетині ми бачимо літеру N. Тобто ця сіль є нерозчинною. Якщо вона є нерозчинною, значить випадає у вигляді осаду, є слабким електролітом. Підкреслили обов'язково, значить ми її на йони розписувати не будемо. Ну і далі, наступне маємо записати йонне рівняння. Ті солі, які в нас є розчинними, сильні електроліти, ми представляємо у вигляді йонів. На які йони розпадеться натрій 2СО4? Значить, дивіться, діти, йон має виглядати так, як він вказаний в таблиці розчинності. Натрій плюс і СО4 2 мінус. Так? Тобто, який йон утвориться? Оцей коефіцієнт, індекс, він переходить в коефіцієнт. Тобто при дисоціації ми маємо два катіони натрій з зарядом плюс і йон СО4, ми вже з вами подивились, в таблиці розчинності має заряд 2 мінус. Далі плюс, наступне дивимось, діти, барій хлор 2. Катіон барію знайшли, має заряд 2 плюс, хлор мінус. Так, ці йони мають виглядати. Барій 2 плюс, плюс, знову ж, індекс переходить в коефіцієнт, тобто плюс 2 хлор мінус. Далі, натрій хлор, на який йони розпадеться? Натрій з зарядом плюс і хлор з зарядом мінус. Тільки не забуваємо, що коефіцієнт, який стоїть перед формулою, належить усій формулі. Тобто ми будемо мати два катіони натрій з зарядом плюс, плюс 2 аніони хлор з зарядом мінус і плюс барій СО4. Не розписуємо, ми підкреслили, це є слабкий електроліт. Це є повне іонне рівняння. Або іонно-молекулярне, можна сказати, повне іонне рівняння. І остання строчечка, це має бути скорочене іонне рівняння. Як нам його отримати? Нам потрібно скоротити однакові іони до і після стрілочки. Які іони повторюються? 2 натрій плюс до і після скоротили, 2 хлор мінус до і після скоротили. Ті іони, які лишились, ми переписуємо, і вони створюють, по суті, скорочене іонне рівняння. Прийнято в скороченому іонному рівнянні на першому місці писати катіон, тобто частинку з зарядом плюс. Отже, як воно буде виглядати, діти? Записуємо барій 2 плюс, плюс СО4 2 мінус, І в результаті маємо барій СО4. Це буде, записуємо, скорочене іонне рівняння. По суті, воно і показує суть реакції іонного обміну. Чому вона відбулася? Чому вона можлива? Тому що катіони барій 2+ сполучилися з аніонами СО4 2- з утворенням нерозчинної солі. Так, записала в дужечках скорочене іонне рівняння. Так, перший приклад маємо. Записали все собі гарненько в зошит. Далі, діти, другий приклад розглядаємо. Другий приклад розглядаємо. Це буде реакція, яка супроводжується утворенням води. Записали циферка 2. Значить, яку ми візьмемо реакцію? Ми візьмемо реакцію взаємодії хлоридної кислоти H-хлор з натрій-гідроксидом. До речі, для того, щоб ми побачили те, що дійсно відбулася реакція, нам необхідно використати фенолфталеїн. Бачите, якщо ми додамо фенолфталеїн, то він змінить забарвлення у розчині лугу на малиновий колір. А при додаванні кислоти забарвлення зникло. Чому? Тому що лугу вже немає, а утворилися зовсім інші продукти. Ну а тепер увага, діти. Записуємо реакцію, пишемо продукти і представляємо в повному скороченому іонному вигляді. Натрій OH плюс H-хлор. Нагадую, частинка, яка на першому місці, ми її не чіпаємо. В продуктах так має лишитися. А ось ми міняємо місцями те, що в нас на другому місці. Тобто виходить, що натрій забере хлор, а H і OH, сполучившись, як завжди, утворять воду. Записали натрій, хлор плюс вода. У натрію валентність 1, у хлору 1, тому індекси не потрібні. Формула вже складена правильно. Тепер увага, перевіряємо коефіцієнти. Натрію до реакції 1, після реакції 1, хлор 1 до і після, 2 атоми гідрогену до реакції і після, і 1 оксиген. Тобто, діти, тут нам пощастило. Коефіцієнти не потрібні, можемо ставити знак рівності. Ну, а тепер увага! Записуємо в іонному вигляді, в повному іонному спочатку. Але не забуваємо проаналізувати, попрацювати з таблицею розчинності. Значить, дивіться, діти, натрій OH. Якщо ви були уважні, то я вже вам говорила, що всі сполуки натрію, бачите, і калію теж, вони є розчинними. Тобто можна навіть не дивитися. Побачили натрій OH, поставили літерку R, натрій хлор літеру R. H-хлор – це сильна кислота.
Вона добре розчинна у воді, так? Тобто теж будемо розписувати на йони. А ось вода є слабким електролітом. Воду на йони не розписуємо, тому підкреслили. Ну а тепер увага. Всі сильні електроліти представляємо в повному іонному рівнянні у вигляді іонів. Дивимось заряди іонів в таблиці розчинності. Натрій OH, на які іони розпадеться? Натрій плюс, плюс OH мінус, записали. Натрій плюс, плюс OH мінус, H хлор, на які іони розпадеться? H плюс і хлор мінус, заряди іонів дивимось в таблиці розчинності. І натрій хлор розпадається на іони натрій плюс і хлор мінус. Воду на іони не розписуємо, ми її підкреслили так, щоб про це не забути, бо це є слабкий електроліт. Наступний етап, діти, ми скорочуємо однакові іони до і після стрілочки. В даному випадку це катіони натрію і аніони хлору, хлор мінус. І те, що лишилось, записуємо і отримуємо скорочене іонне рівняння. Нагадую, катіони в скороченому іонному рівнянні виносимо на перше місце. Тож, яке буде скорочене іонне до цього молекулярного? H плюс плюс OH мінус, і в результаті отримали H2O. Це скорочене іонне рівняння, по суті, показує, чому реакція відбулася. Тому що є іони, які сполучились з утворенням слабкого електроліту води. Ну і останнє, третє рівняння реакції, для того, щоб ми вже впевнилися в тому, що реакція обміну відбувається до кінця не тільки коли в нас випадає осад, утворюється вода, а й виділяється газ, то ми розглянемо взаємодію між натрій карбонатом і хлоридною кислотою. І якщо ми змішаємо до натрій карбонату, додамо хлоридну кислоту, то у підсумку побачимо бурхливе виділення вуглекислого газу. Отже, записуємо рівняння цієї реакції. Це в нас буде третя реакція. Третя реакція. Натрій 2СО3 плюс H-хлор. Знову, діти, як ми пишемо продукти? Натрій, гідроген не чіпаємо, міняємо місцями кислотні залишки. Що в нас виходить? Натрій забирає хлор, а тепер увага, H плюс і СО3 2 мінус утворюють 2СО3 карбонатну кислоту. На початку уроку ми з вами згадали, що ця кислота є не просто слабкою, а нестійкою, тобто вона розкладеться в продуктах на H2O і CO2. Не можемо написати плюс H2CO3, бо, бачите, по факту ми будемо спостерігати виділення вуглекислого газу, тому записуємо плюс H2O і плюс CO2. Ну, відразу бачимо, що ми не будемо розписувати на іони. Воду, бо це слабкий електроліт, СО2, бо це газ, гази не електроліти. Що розписуємо? Натрій 2СО3, бо це сіль натрію, всі солі натрію розчинні, натрій хлор, і була в нас вже в попередньому прикладі хлоридна кислота, ми дивились, ну, в принципі, знаємо, що це сильна кислота. Що ми в даному випадку з вами не зробили? Ми не поставили коефіцієнти, так? Тому не можемо ще писати повне іонне рівняння. Ну, тут коефіцієнти не складні. Натрію до реакції 2, тому перед натрій хлор необхідно поставити 2, поставили двієчку, тепер хлору теж стало 2, а значить перед H-хлор ставимо коефіцієнт 2. І далі в нас все врівнялось, гідрогену 2 і карбон 1 і 3 оксигену. Ну, а тепер пишемо в іонному вигляді. На які іони буде розпадатись натрій 2СО3? Значить, дивимось, діти. Натрій плюс і СО3, шукаємо в таблиці розчинності 2 мінус. Так, ці іони мають бути представлені в розчині. Оця двієчка переходить куди? В коефіцієнт. Тобто ми маємо 2 натрій плюс, плюс СО3 2 мінус, плюс. Далі H-хлор, на які іони розпадається? На іони H плюс і хлор мінус. Тільки не губимо коефіцієнт, бо він належить усій формулі. Так, оця двієчка. Значить, скільки буде іонів? 2 іони H плюс і 2 іони хлор мінус. Далі, натрій хлор, на які іони буде розпадатись? Натрій плюс і хлор мінус, але знову ж таки не губимо двічку перед формулою. Записали 2 натрій плюс, плюс 2 хлор мінус. Воду СО2 ще раз ми не розписуємо, так і залишаємо. Плюс H2O плюс СО2. Ну і залишився останній крок. Скорочуємо однакові іони. Однакові іони це в нас вийшли 2 натрій плюс, 2 хлор мінус. І пишемо скорочене іонне рівняння, тільки не забуваємо катіони виносити на перше місце. Тому як воно буде виглядати? 2H плюс, плюс СО3 2 мінус, і після стрілочки H2O плюс СО2. H2O плюс СО2. Дописали, діти. Ну і наступний, четвертий приклад. Значить, дивіться, діти, ми з вами розглянемо таку реакцію, яка відбувається між натрій хлоридом, сіллю натрій хлоридом і калій сульфатом. Запишіть, будь ласка, це буде четвертий приклад. Це буде четвертий приклад. Якщо ми змішаємо розчини цих солей, то виявиться, що ми не помітимо, не побачимо якихось видимих ознак перебігу реакції. Тобто не буде ані виділятися газ, ані випадати осад. Тобто зовнішні ознаки будуть абсолютно відсутні. Чому так? Значить, зверніть, будь ласка, увагу. Якщо ви попрацюєте з таблицею розчинності, то ви з'ясуєте, що натрій хлор – це розчинна сіль, і калій 2СО4 теж розчинна. А тепер увага! Продукти, які утворилися, теж аналізуємо на розчинність. Натрій 2СО4 розчинна сіль і калій хлор розчинна. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що всі учасники цієї реакції є сильними електролітами. Тобто всі вони будуть представлені у розчині у вигляді іонів. Натрій хлор. На які іони розпадеться? 2 натрій плюс плюс 2 хлор мінус, калій 2СО4, 2 калій плюс плюс СО4 2 мінус, натрій 2СО4, натрій 2СО4. Так, почекайте, діти, тут трошечки це я взяла з підручника. Ага, тут трошечки поміняли порядок іонів, але все рівно розберемося. Дивіться, натрій 2СО4, значить так у нас не вийде стрілочкою показати, розпадеться на іони 2 натрій плюс і СО4 2 мінус, а 2 калій хлор на іони 2 калій плюс і 2 хлор мінус. По суті, що ми бачимо? Що всі ці іони скорочуються. В продуктах немає іонів, які зв'язувалися б між собою з утворенням газу, осаду або води. А тому така реакція іонного обміну до кінця не відбувається. В таких рівняннях реакції прийнято ставити ось так зворотню стрілочку, стрілочку в двох напрямках. Отже, підводимо підсумок, що ви маєте записати собі в зошит. До чого зводиться суть реакції іонного обміну?
Суть реакції іонного обміну полягає у зв'язуванні іонів з утворенням слабких електролітів. Якщо ж таких серед продуктів реакції немає, то реакція іонного обміну не відбувається. Дякую за увагу, всім гарного дня!